Мінським шляхом на черговій зустрічі контактної групи по Донбасу, що відбудеться в Мінську дев'ятого грудня, вкотре спробують домовитися про відведення військ та техніки з обох боків на раніше обумовлені позиції, а також про підготовку місцевих виборів на Донбасі. Про це заявив президент Петро Порошенко під час сьогоднішнього візиту на Харківщину. Там він взяв участь в передачі техніки військовослужбовцям від державного концерну «Укроборонпром». Світлана Фечун далі.
Ну як вас?
Президент на військовому аеродромі бере участь у церемонії передачі військової техніки від «Укроборонпрому» військовослужбовцям. Загалом йдеться про понад сотню одиниць, виготовлених на українських оборонних підприємствах. Це гелікоптери Мі два та Мі вісім, самохідні артилерійські установки, модернізовані Б Т Ри та танки «Булат».
Сейчас, ну, товарищи находятся там, друзья, так сказать, боевые, которые нас, ну как, очень-очень ждут с этой техникой, потому что они знают возможности этой техники. Как бы, то есть поднимет, во-первых, что боевой дух, что, опять же, укрепит нашу обороноспособность.
Відразу після урочистої церемонії уся ця техніка поїде на допомогу бійцям української армії в АТО на передову. За останні півтора місяця державний концерн «Укроборонпром» поставив на передову півтори сотні модернізованої військової техніки, що в кілька разів більше, ніж за останні роки. Протягом місяця обіцяють передати армії ще сотню бронемашин.
Ми опинилися в ситуації, коли одночасно треба велика кількість техніки, коли припинилася співпраця з тією країною, де двадцять років вона налагоджувалася, в тому числі там, стосовно комплектуючих, коли дуже складно вирішується питання з грошима, коли на підприємствах майже була знищена інфраструктура.
Уже наступного року президент доручив оборонному концерну наростити потужності удвічі, закінчити розробку Б Т Р четвертого покоління, бойових машин «Дозор» і танків «Оплот».
Наше військо ще тільки-тільки народжується, але вже виявилося здатним протистояти найбільшій на континенті військовій потузі, яка перла і пре на Україну. Ворог думав, що після років цілеспрямованого руйнування нашої армії він поставить нашу країну на коліна, примусить Україну капітулювати. Не на тих напали.
Поруч із президентом перша леді. Вона дякує волонтерам і теж має що передати військовим.
Ми привезли п'ятсот комплектів теплих речей і також засоби обігріву. І е, я дуже щаслива, що хлопці будуть в теплі. Сподіваюсь, що вони скоро вже повернуться до домівок і ці речі будуть тільки на згадку зігрівати їх вже вдома.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, Т С Н один плюс один.